Так, усім привіт! І це звіт спільного проєкту «В'язання незламних», другий тиждень. І сьогодні 1 січня 2023 року, тож вітаю усіх з Новим роком і бажаю всім нам перемоги. Отже, стосовно звіту. За минулий тиждень я не особо просунулася у своїх процесах. У мене було три процеси. Перший процес – це бактус до перемоги, двокольоровий бактус ось цих кольорів. Це 100% вул, а це махер. Я перемотала цей кідмахер у такий моточок і дуже стало зручно в'язати, бо він так от дуже зручно розпускається. Мені подобається. І ось він бактус, і бактус я пров'язала, ну, геть трошечки. Взагалі, весь цей тиждень минулий я більше всього монтувала відео. Майже усе записане відео, яке в мене було, я змонтувала та розмістила на каналі. Залишилось це ще змонтувати відео, там, де я записувала наявність своєї пряжі. І я планую на цьому тижні його доробити, щоб взагалі у мене не було таких великих незмонтованих, щоб у мене не було багато незмонтованого матеріалу, бо потім, ну, він психологічно <laughs> давить, коли він не змонтований. Так, це перший бактус, це перший мій такий процес в цьому спільнику. Далі у мене другий процес – це шкарпетки з пухнорки. Шкарпетки я пров'язала трошечки, ну майже зовсім, десь рядка 3, 4 або 5. Я взагалі, деякі дівчата коментували мої предыдущі відео і писали, що в'яжуть шкарпетки там за кілька годин. <laughs> Це дуже прикольно. Є куди стремитися, от, але поки моя швидкість така, що шкарпетки я, ну, в'яжу в тому ритмі, який в мене є. Отже, як виходить, коли є час, коли є натхнення, не хочу себе насилувати, хочу, щоб я отримувала від тих процесів, які я роблю. І це не лише стосується в'язання. Взагалі, останнім часом я Стараюся, щоб від усієї своєї роботи я отримала задоволення в першу чергу. Задоволення від того, що я роблю. І тоді це окриляє, надихає і хочеться це робити і робити. Отже, по другому процесу ось таке невеличке у мене просування. Далі третій процес цього спільника – це шкарпетки з махеру, з додавання ось такої катонової, ну, мабуть, це катон, не знаю, ну, такі, або меринос, навіть, певно, меринос. Отже, шкарпетки махерові з додавання допоміжної ніточки. І я теж примотала клубочок от в такий моточок. <laughs> Взагалі дуже прикольно, мені так подобається дивитися, дивіться, який він такий прикольненький став. Ну і крім того, що він візуально прикольний, да, він дуже гарно розкручується. І взагалі це, ну, дуже полегшує в'язання, полегшує просування цього процесу. Отже, ну, цей процес в цьому спільнику, він ну, саме більше всього просунувся. Тут я вив'язала вже п'яту і в'яжу стопу, але мені потрібна допомога друзів, бо це другі мої шкарпетки зв'язані в моєму житті. І мені допомога потрібна друзів в чому? Зараз покажу. Ну, я потім трошки згодом запишу окреме відео по шкарпеткам я знайшла у Наташки. Наташка, не пам'ятаю, вибачте, будь ласка, не пам'ятаю, як правильно зветься канал. У Наталі я знайшла в каналі тег «Я і шкарпетки», і мені відкликнувся і цей тег, я теж хочу записати такий. І в тому відео я більш подробно розкажу про себе і шкарпетки, а зараз мені потрібна допомога друзів, тих, які довго вже в'яжуть шкарпетки. Дивіться, і потрібна допомога і тому, що в цьому спільнику в мене дві пари шкарпеток, два процеси – це шкарпетки. І з чим я зіткнулася? Ось моя перша шкарпетка в житті. Я десь в відео показувала, що я почала в'язати шкарпетки. І що трапилось? Зараз покажу, ось зв'язана ще шкарпетка без ВТО, вона так, ну, как би щільненько зв'язана. І, ну, і тут, і тут, і ця теж була шкарпетка до ВТО, така щільненько зв'язана. Це 30, шкарпетка на 36 розмір. Але сьогодні, от майже перед записом цього відео, ну, у мене примірничок один такий, как би для шкарпеток, щоб порівняти. Тому я попрала одну шкарпетку. І дивіться, я не знаю, ви побачите або ні, вона геть змінилася, вона, дивіться як, ну, коротше, вона збільшилася у розмірах, пряжа витягнулася, і ось зараз, бачите, ось тут висить, ось тут висить. Тобто, ну, я, до речі, ні разу не чула, щоб перед в'язанням шкарпетки В'язали зразки і дивилися, як буде поводити себе пряжа. Ну, как би я не чула, тому я і не зробила зразок з цієї пряжі. Може, варто було зробити, щоб, ну, как би, щоб подивитися, що вона так от розтягнеться, ця пряжа. Але я не знаю, допоможе мені цей каркасник і розмірник, щоб шкарпеточка була рівнесенька. Ну, вона ще волога, тому я не знаю, може, коли вона висушиться, вона зменшиться у розмірах, але, божечки, ну дивіться, ну п'ятка висить. Що мені робити? Це шкарпетки на подарунок взагалі. Галініща розширилася. Взагалі я в'язала, ну, как би по тому майстер-класу, де йшли шкарпетки майстер-класу у Тані, там було лицевою гладдю оця галініща, резиночка трошки там, буквально десь сантиметрів 3-4. І я ще така й думаю, що я резинкою зв'яжу галініще, да, і цю ну, 2 на 2 резинкою зв'яжу цю резинку в шкарпетці, щоб якщо как би тонка нога, щоб воно розтягнулося, але а якщо навпаки буде широке, щоб воно звужилося. Але я зараз дивлюся на цю резинку, блін, ну воно геть не звужується. Навпаки, воно розлезлося, воно збільшилося у розмірі. <laughs> Дівчата, що мені робити? Взагалі, ну, как би, може це саме така пряжа, яка так поводить себе при прасуванні, ну, шкарпеткова пряжа, але ж це звичайна супервуш алізе. Супервул алізе. Тобто, у кого є досвід, підкажіть, будь ласка, що мені робити з цією шкарпеткою? Дивіться. Може, в гарячій воді, так я ж как би не в холодній пресувала. Допомога <laughs> залу, <laughs> допомога друзів. Дайте мені, будь ласка, зворотній зв'язок, що робити з цим? Ну, от що мені з цим робити? Бо в цьому спільнику в мене ще два процеси шкарпетки. І якщо і ну, вони будуть такі теж після прання. Тобто там одна шкарпетка в мене, ну, наступна оця мохерова шкарпетка в мене на 41 розмір йде, а ця з норки вона йде, ну, на 38 розмір. І як мені тоді в'язати на менший розмір, бо воно ну, как би, роздається пряжа. Взагалі, то я думаю, може саме цього кольору пряжа так роздається, бо коли я в'язала, мені показалось, що, ну, що ніточка така доволі тоненька. Отже, і що робити, я не знаю. Допомога залу, потрібна допомога залу. Я знаю, що в мене є підписниця, яка 35 років вже в'яже шкарпетки. Отже, якщо ви мене чуєте, що мені робити? По-перше, ну, а по-друге, і по-друге теж.
І по-друге, теж. Добре, якось щось буде. Подивлюсь, може, ну, зараз ще вона волога, ця шкарпетка, і я подивлюсь, може, вона якось зміниться. Зміниться після того, як висохне. Але якщо у когось є інформація по цьому, ну, є досвід в цьому, будь ласка, в коментарях напишіть мені, що мені робити. Взагалі, чому так? Невже шкарпеткова пряжа так тянеться? Тоді, якщо шкарпеткова пряжа так тянеться, то що робити? Що робити? Що ви робите? Бо це моя лише перша шкарпетка, <laughs> я не знаю, як поводитися взагалі в цієї ситуації. Отже, це мій звіт по другому тижню, і подивимось, ну, как би на плани на наступний тиждень — це просування цих же процесів, завершення їх, просування і завершення бактусу, і, не знаю, вже буду думати, що робити зі шкарпетками, щоб вони були гарнесенькі. Бо ці шкарпетки і ці шкарпетки, із пряжі норки шкарпетки — це усе на подарунок. І взагалі, може, я так дивлюся, може і дуже гарно, що на цьому тижні, ну, мені так доволі легенько просувалися ці шкарпетки, бо ось виникла ситуація з цією шкарпеткою, і мені треба, ну, как би допомога і вирішення цього питання, а потім вже я буду дов'язувати свої процеси і дов'язувати свої шкарпетки. Отже, дякую усіх, хто дивився цей мій звіт, і дякую усіх, хто напише мені або свій досвід у коментарі, або що взагалі робити. Дякую. І до зустрічі на наступному тижні.